Став. Весь світ, втомився ми вже у чеканні свого Спасителя Христа. Цей зимовий, тихий вечір, сплять засніжені оселі. Є особливими чуттями людські сповні серця. Це придивний святий вечір, на котрий ми всі чекали, і дорослі, і малеча. Святий вечір довгожданний. Ясна зоря засвітила. Цьому світу сповістила, що раділо все створіння, бо прийшло тебе. Нам сітила, легко було нам іти, але раптом яка сила ясну сну зірку загасила. Ніби хмара не вкрила, нам дорогу заступила, щоб не сталося іди, ми призли до вас сюди. Справді, братя, що за сила ясну слузирку загасила. Гляньте чи не для біди і розталі не сюди. Це, що модали в Хто ж так поспішає, хто так ним на маму царстві і кого шукає. Ми прийшли не з далекого сходу, з України віками йде, і від свого рідного народу ми Христові офіру несемо. Народженого Богами просим, посяти наш державний рай. Оприйми нас і слусиху і за гріхи, не карай. Ми багатих дарів не принесли і без золота і свини, ідем, але все ще щирі і чесні, ми роздові в офіру складемо. Який там Бог, який там цар, що він плете? Мічарів, велика нове, подивився. Заспіваймо і цим пошлем привіт, хай пісня ця лунає на весь широкий світ, хай чують пісню, люди з усіх, усіх, усюд, хай пісня ця розбудить увесь хрещений люд, хай дуть усі вітати, це Боже дитя, щоб щастя міг нам дати і вільне майбуття. І горя не буде між вами.